Всім привіт, дорогі друзі! На прохання моїх підписчиків сьогоднішня тема нашого відео – це укорінення черенків винограда та інжиру. Зараз це детально розберемо. Просили люди, покажи, як ти пророщуєш черенки, яким методом. І зараз це все вам наглядно покажемо. Дивіться, друзі, ось наші череночки. Почав я їх розвертати, а потім подумав, що покажу вам, як я їх запаковую, як вони зберігаються. Це вони запаковані так само я їх зберігаю для прививки, яку виконуємо десь в кінці травня. І так само можна в холодильнику їх зберегти в чудовому стані, ці черенки для пророщування. Можна поставити в підвал, способи є різні. Для школки ми зберігаємо в землі нашу лозу, викопуємо яму там і замотуємо її в агроволокно і закладаємо її в землю, тоді воно чудово зберігається геть до початку травня. Отож, друзі, дивіться наші череночки. Достаю з холодильника, це вже я почав розпаковувати. Дивіться, зараз ми їх розпакуємо, покажемо, в якому вони стані. Зверніть увагу, як запаковані черенки. Один пакет, дивіться, розпаковую перший пакет, плотно зв'язаний. Далі йде газета. Далі йде газета, яка була змочена, намочена. Це наш так званий акумулятор вологи. Бачите? Дивіться, вона досі волога. Це свідчить про те, що гарненько були замотані наші череночки. Забираємо це все. Бачите, вона така волога газета. Це акумулятор нашої вологи. І далі пакет. Тобто надіваємо пакет, замотуємо їх плотно, потім вологою газетою завертаємо і зверху ще один пакет. Ось так ми зберігаємо череночки для прививки і ставимо в холодильник. Або ж можна для вегетуючих саджанців. Розпаковуємо далі. Дивіться, раніше я робив багато, пророщував черенків, робив саджанці. Зараз я практично велику кількість не роблю, там деякі сорти он для себе. Того, що з ними трошки є мороки, да, треба погратися, посадити, поноситися, позакалити. Я вам це все розкажу, хто захоче спробувати посадити, все можете зробити. Отож, друзі, дивіться. Розпаковую наші череночки і подивіться, вони в такому вологому, вологому стані.
Бачите, я їх закладав, такі вони були вологі, такі вони зараз є. Щоб не втрачалась наша волога. Так, дивіться, друзі, тут в мене є виноград і є в мене інжир. З інжиром я ще не працював. Там мені знайомий дав ці черенки інжира і сказав, що попробуєш, пророщиш, посадиш, сказав, що вони вкорінюються так, як виноград. Я почитав літературу, подивився там різні кучу відео, як їх пророщують. І, да, способи ті самі. І зараз ми закладемо і черенки винограда, і інжиру. І подивимося потім, який буде результат. Получиться в нас щось, не получиться. Все покажемо. Дивіться. Давайте відберемо наш виноград. Зразу по виноградові, а потім, дивіться, виноград, бачите, у нас пробіркований ось. Зараз я розкажу, як закладаємо ми його на пророщування. Дивіться, ось у нас є череночок, да? В даному випадку він зарізаний на 4 бруньки. Ось також череночок. Да? В загальному приблизно десь вибирається черенок на 3 бруньки для пророщування. Але є ось такі черенки, де короткі міждовузля, можна ставити 4, для того, щоб саджанець був нормальної довжини. Дивіться, беремо наш череночок, він у нас пробіркований. Робимо зріз під брунькою. Бачите, лоза зелена, гарно він у нас зберігся, і осліплюємо бруньку. Ось цей черенок уже у нас готовий для того, щоб його пророщувати. Дивіться, беремо далі череночок наш і заготовляємо. Зараз я заготовлю череночки і далі вам покажу, щоб не витрачати час, що ми будемо робити далі. Далі, друзі, дивіться, виконуємо бороздування. Беремо щось гостре, або ніж, або канцелярський ніж. І тут, де ми осліпили нашу брунічку, робимо таке, якби, такі надсічки по нашій лозі в кінці. Це для того, щоб краще пробивалося коріння. Якраз в цих місцях, де ми зробимо ці насічки, буде пробиватися коріння. Ось таким чином, бачите, берете. Сильно там не треба давити, прорізаємо тільки верхню оцю коричневу кору. Легенько раз. Виконали.
Все, друзі, виконали ми наше бороздування. Далі ж перейдемо до укорінення. Дивіться, способів укорінення винограда, да, є дуже багато. Я зараз покажу вам два, якими особисто я користувався. Дивіться, перший спосіб — це найпростіший — пророщування черенків на воді. Беремо наш череночок, підготовлений, да, зрізана брунічка, освітлена, пробороздований, і ставимо в баночку з водою. Дивіться, води має бути, бачите скільки? Небагато. Має бути сантиметра півтора, для того, щоб наша п'яточка була у воді. Не потрібно набирати багато, туди має бути доступ кисню, там, де мають проростати наші корінчики. Ось оце такий варіант, да, ми ставимо в воду їх і кладемо на підвіконня в тепле місце. Да, знаємо, що зараз ще є опалення, на підвіконні доволі так тепло. І в цих місцях там по-різному десь до 3 тижнів, да, десь 20 днів, 21 почнуть появлятися корінчики. Дивіться, це самий такий простий спосіб на воді. Можна використовувати укорінювачі. Дивіться, я користуюся таким різапоном однопроцентний. Це можна його трішки розвести в воді, вимочити сутки і далі поставити їх на вимочку. Можна опудрювати наші череночки в нашому порошочку. Можна легенько, тільки не потрібно дуже багато на мокрий черенок, щоб воно тут облипло. Можна легенько, легенько взяти порошочок і отут промазати, да, для того, щоб краще відбивалися наші коріння. Можна використовувати більш дешевий варіант, отакий корневін.
Варіант, да.
Тут по інструкції те саме, можна опудрювати наш череночок, можна так само розвести його в воді, рекомендована кількість води, поставити сутки на вимочку ці черенки в цю воду і потім дістати їх і поставити в чисту воду для пророщування. Додаю там ще мед буває для цього, я це всього не робив, пророщував просто на воді. Дивіться, тільки я ж говорю, що укорінювачів дуже багато не потрібно додати в нашу п'ятку, да? Дуже трішки, бо потім воно отак все шипами тут покриється і може не прорости наша брунька. Все повинно бути в міру. Ось такими укорінювачами я користуюся. Оце самий простий спосіб пророщування черенків на воді. Далі ми спостерігаємо, дивимося, друзі, череночки зараз почнуть пити нашу воду, да, і спостерігаємо, щоб рівень тримався, потихеньку підливаємо нашу водичку сюди, але не набираємо занадто багато. Даже можна ще трішки менше, бачите, ми поставили наші черенки і вода піднялася. Так, щоб ось тільки п'яточка наша покрилася водою. Оце, друзі, на воді. Другий спосіб, який особисто я використовував декілька років вже, це пророщування черенків в кокосовому субстраті. Дивіться, маємо кокосовий субстрат, ось такий він, бачите. Ми його запарили, пропарили кип'яточком, водою. Він настоявся, набрав вологу. Ми його промили, да, і поставили, ось відрізав таку баклажечку і поставив наш субстратик. Він добру має вологість, але не таку, не занадто, щоб там внизу не збиралася там прямо аж вода. Ну, далі беремо, дивіться, беремо наші черенки і поміщаємо в оцей кокосовий субстрат. Да? Опудрюємо нашу п'ятку в укорінювачі і ось таким чином, да, вставляємо в оцей субстрат. Це саме ми і зробимо із інжиром. Опудримо наші череночки і повставляємо ось таким чином в субстрат. Давайте покажу, як це робиться. Беремо наш різапон 1%, да? Трішки треба, щоб п'ятка була суха, бо якщо буде мокра, дуже багато налипне його. Ось так можна. Все, отак, бачите, трішки ми додали, не забагато, п'яточка опудрена, різапончик сюди попав і вже буде гарно відбиватися укорінення. Ось так зробили, друзі. Знімаємо наш залишок. Все, і всуваємо в оцей наш кокосовий субстрат. І ось те ми пророблюємо із усіма нашими череночками. Да? Що будемо робити далі, зараз розкажу. Бачите, от коли опудрив, забагато його, трішки забрав. Ось таким чином, дивіться, вставляємо. Зараз я не буду це все робити, це буде займати час, ви зрозуміли, як це все робиться. Далі наші череночки поміщаємо в тепле місце. Як особисто роблю я? Треба, щоб около нашої п'ятки самого черенка у цьому місці була температура десь приблизно там 22 до 25 градусів, не вище. Є, пророщують в кільчеваторах професійно, да, роблять підігрів. Якщо у вас невелика кількість, то що ж ви будете там гратися з тим кільчеватором? Як особисто роблю я. Далі я ці наші череночки вставлю на батарею. Тільки, дивіться, поміщаю сюди градусник. І стараюсь вимірювати температуру, дивлюся, щоб підігнати температуру, щоб вона була там в районі 22-25 градусів. Бо опалення може бути різне, я вам сказав, поставити на батарею, да, ви поставите, а у вас там температура тої батареї так, що там дуже буде висока. Я ставлю на батарею і міряю. Якщо ж у вас там отоплення сильніше, можна поставити проставочку, да, можна поставити кусочок пінопласта для того, щоб знизити нашу температуру. Ну, а так, в перший день треба погратися, вибрати ту потрібну температуру. Да. І далі у нас звідси буде підігрів. Волога тут доволі таки гарна і буде відбуватися укорінення. Після того, як наші череночки пустять корні, да, ми покажемо, заснімемо відео, як далі висаджуємо ми їх, як робимо цей саджанець. Да, друзі, сьогодні у нас 15 березня, по сроках укорінення. Дивіться, я для себе вирішив, що раніше середини березня на укорінення я їх не ставлю. Ми бачимо зараз багато дуже інформації, що там ще з лютого місяця люди вже там укорінюють, готуються до сезону. Це, знаєте, коли таке міжсезоння, воно ж хочеться щось робити, щось той череночок проростає. Чого я не ставлю так зарані? Дивіться, якщо у нас все піде добре, да, і пусть наші череночки укоріняться, пусть підуть корінчики десь там через 3 неділі, да, десь умовно скажемо, це буде там початок квітня, перша половина квітня. Далі ми висаджуємо його в ємкість з ґрунтом, да, цей черенок. Він починає рости швидко. Коренева заростає, якщо ви, головне, тримаєте їх, не сильно переливаєте, да, коренева заростає дуже чудово. І до кінця квітня цей черенок уже повністю готовий до висадки. Якщо ж ми його ставимо раніше, от раніше я пробував раніше, в нас він виріс, коренева заповнила, далі цей черенок стає в рості. Він стоїть, поки ви його не висадите в ґрунт. Ця рослина, цей саджанець мучається, бо йому нема куди дітися, він завмирає, навіть може верхушка, точка роста пропасти. Далі ви його тільки висаджуєте в ґрунт, він зразу максимально там проходить неділька, він стартує, він росте, питань немає. Але для чого робити його раніше? Якщо можна зробити, він гарно поросте і відразу ми його висадимо, да, в ґрунт. Не будемо його, так сказати, заторможувати в рості. Далі, друзі, дивіться, коли ми висаджуємо в ґрунт, да, теж дуже рано не можна висаджувати, не потрібно, скажімо так, висаджувати дуже рано. Все залежить від погоди, але наша земелька має прогрітися для того, щоб висадити потім вегетуючий саджанець. Якщо ви думаєте, що ви зарані там це все проростили, у вас вже в квітні місяці готові черенки, ви дістали свій виноград, він починає стартувати. Ну і ви зразу берете цей саджанець, висаджуєте, хай він буде рости. Земля не прогріта, холодна земля, ці білі корінчики молоді попадають в ґрунт, або він сильно стає в рості на одному місці, або ж він взагалі пропадає. Скільки я вже експериментував, краще посадити його пізніше, навіть в червні місяці, якщо ви посадите, він до осені прекрасно, якщо буде гарна агротехніка, він прекрасно поросте І все буде чудово. І все буде у вас, друзі, чудово. Отож, раніше не потрібно спішити, я ж кажу, десь з середини травня аж починаємо висадку наших вегетуючих саджанців. Звісно, хто займається такими саджанцями для реалізації, да, їм потрібно їх зробити, щоб вони в квітні вже були готові, щоб був час їх ще реалізувати. Да. Тим більше, якщо люди їх там по інтернету, це і розпаковка, розсилка. Ви далі отримуєте цей саджанець, можете його ще притримати тиждень-два на вікні там, чи десь вже можна його, якщо він не був закаляний, закалити до сонячних променів і потім висадити. Тому, друзі, всі починають робити зарані оце пророщування. Середина березня найоптимальніші сроки, на мою думку, я ж кажу, що в травні місяці ви получите вже гарний, гарний саджанець. Зараз закладаю я ці череночки, далі будемо спостерігати, як воно у нас піде, як пройде укорінення. Покажемо далі, як ми висадимо. Кого ця тема цікавить, слідкуйте за нашими подальними відео, і ви будете бачити, що відбудеться з цими череночками. Укорінення, друзі, хочу сказати, що по різних сортах відбувається по-різному. Є такі сорта, що ви взяли там 20 черенків, да, поставили на пророщування, вони всі 20 пустили гарне коріння. Є такі сорта, що там може бути менший процент по корінню. Все залежить від сорта, як він вкорінюється, але майже вся лоза вкорінюється. Тому, друзі, ось так. Зараз ми це все проробимо, закладемо наші череночки. По інжиру, друзі, не працював я ще з ним, стало мені цікаво, да, і попробую я проростити також інжир. Дали мені ось такі череночки, не знаю я який сорт, я там не планую ним займатися в якихось там масштабах, чи так для себе пару кущиків посадити, подивитися, що воно і як, з чим його їдять, як то говориться. Да. Зараз настільки актуальна тема. Теж попробуємо поставити на пророщування, побачимо, як вийде. Його так само можна ставити у воду, бачив, ставлять, а і так само можна в субстрат. Ми будемо пророщувати його в субстраті. Далі подивимося, що з нього вийде, як пройде укорінення. Отож, основні аспекти розказав, да, про температуру сказав, що має бути тепла температура в нашому, де наша п'яточка, для того, щоб гарно проходило укорінення. Субстрат доволі такий і гарну вологу має, і він такий рихлий, туди є доступ кисню. Дивимося далі, побачимо, якщо трошки так підсихає, можемо зволожити час від часу. Отож, ось такі основні аспекти. Далі ми, якщо ці саджанці у нас все у нас буде добре, покажемо результат і покажемо, як ми їх висадимо і що робити далі, як цей саджанець довести до ґрунта, щоб він у вас там не підгорів на сонці і тому подібне. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, беріть ваші череночки, ставте на пророщування вже зараз саме час.
Ось такий наш результат. Бачите, зробив я вже, повтикав наші череночки. Ставимо його в тепле місце. Отож, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого. Всім дякую, що пишете коментарі. Всього найкращого, всім пока.